Галина Анатоліївна Могильницька народилася 8 травня 1937 року в родині педагогів в місті Одеса. Працювала на різних посадах, відмінник освіти України, автор кількох поетичних збірок, близько сотні статей, заслужений працівник культури України, лауреат Всеукраїнської премії імені Василя Стуса. Померла 12 грудня 2021 року в Одесі.
На галяву між квіток вийшов вранці дитсадок, а метка золотиста бджілка прилетіла по медок, але меду не збирає, лиш дзмокоче та кружляє, бо не може розібрати, де ту ж квіти, де малята. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає, хоч невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і сразу до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусі в садку обирає, а то у дворі молоточком стукоче, все робить бабусина радість охоче. Бабуля радіє і так промовля: щоденний, та все більше радість моя. Росте, як клиночок побіля води, а радість — це хлопчик, а може, це ти?